Якщо ти в мережевому бізнесі не перший місяць, але в тебе немає стабільного потоку людей, команда не росте, новачки швидко зливаються, а ти постійно ловиш себе на думці, може, зі мною щось не так, це відео буде для тебе. Я не буду тебе мотивувати, я не скажу працюй більше або просто повір. Я хочу чесно показати, де саме ламається система у більшості мережевиків і чому ти можеш старатися, але не бачити росту. Можливо, ти впізнаєш себе. Ти постійно щось робиш: контент, сторіс, переписки, навчання, але результат або нестабільний, або його майже немає. Реєстрації або випадкові, або пусті. Новачки заходять без енергії, команда неактивна, ти тягнеш усе на собі. І найболючіше, ти дивишся на інших лідерів і думаєш, ну чому у них виходить, а в мене ні? Хочу сказати дуже важливу річ. Проблема не в тобі і, можливо, не в компанії. Проблема в тому, як тебе навчили будувати цей бізнес.
Давай чесно, у мережевому бізнесі роками передають одні ті самі ілюзії. Перша ілюзія – треба більше писати людям. Насправді, чим більше спаму, тим менше довіри. Люди втомилися, їх не треба переконувати, їх треба притягувати. Друга ілюзія – у мене слабка команда. Ні. У більшості випадків у команди просто немає зрозумілого шляху росту. Але люди не ліниві, вони просто розгублені. Третя ілюзія. У мене не та енергія, я не народжений лідер. Це неправда. <laughs> Лідерство – це не характер і не харизма. Це навичка, позиція і ясність. Мережевий бізнес – це не про вмовляння і не про героїзм. Це про систему. У більшості мережевиків немає системи, яка притягує свідомих людей, відсіює випадкових, дає новачку чітке розуміння, що робити і навіщо. Тому все виглядає так. Сьогодні ти активна, щось рухається. Завтра втомилася, усе стає. Без системи ти постійно починаєш з нуля, і це дуже виснажує. Я не буду тут давати інструкції, але покажу логіку, на якій усе тримається. Перший блок – позиція. Ти не просиш людей, ти не бігаєш за ними. Ти чітко розумієш, хто ти, куди йдеш і кого береш з собою. Другий блок – контент. Не про компанію, не про приходь до мене, а про шлях, досвід, мислення. Контент – це фільтр, а не реклама. Третій блок – наставництво. Не контроль, а енергія, підтримка і напрямок. Люди ростуть там, де їм зрозуміло і безпечно, і коли ці три речі складаються, люди починають писати першими.
Я теж була в цій точці, чесно, де було дуже багато старань і мало результатів. Був злет, потім був спад, і було порівняння себе з іншими. Був момент, коли хотілося просто заховатися, щоб ніхто не чіпав, чесно. І тут я змінила підхід. Я перестала будувати бізнес на швидкості і почала будувати його на системі і лідерстві. І саме це дає мені ріст і ентузіазм іти далі.
Цей підхід підійде тобі, якщо ти хочеш стабільного росту, ти не хочеш спаму, ти готова мислити як лідер.
І він не підійде, якщо ти шукаєш легкі гроші, ти не готова змінювати підхід, ти чекаєш чарівну кнопочку. Якщо ти відчула, що мій підхід тобі відгукується, і ти хочеш побачити, як виглядає система зсередини, я залишила посилання на свій телеграм під цим відео. Там я ділюся структурою, мисленням і реальними кроками росту. Мережевий бізнес, він може бути екологічним, стабільним і без вигорання, але тільки тоді, коли він побудований на системі, а не на спамі.